Це Чернівецька область, це наш голова. Але ми у себе на зборах до цього оприділились так, що вартість пакета буде вартувати мішок цукру, вартість мішка цукру плюс сто п'ятдесят, сто - сто п'ятдесят гривень, ну, до двохсот. Ми таку ціну вже виставили. Все, хто до нас дзвонить, ті хлопці, котрі до нас, одні крутять носом, одні мовчать, одні згідні, що вже навіть, одні згідні вже давати завдаток. Я би просив вас, усіх хлопців франківських, і тут, може, і другі є, щоб приблизно тримати таку ціну. Того ж сказав, чого, сказав, чого. Я весною подзвонив у Дніпропетровськ, у мене були хлопці з Дніпропетровська. Є там дом м'яда такий в Дніпропетровську, я попитався, як хлопці. До мене приїхав, що тут подзвонив? До мене приїхав хлопець, який брав перший раз пакети. Значить, я питаюся, кажу, о, Сережа, як там у вас? Сказав він зразу тако хлопець, сказав, ви, ви мене извините, я говорю, я українець, але говорю по-русски. Е, ну, русско-український. Кажу, ви мене хто туди? Кажу, як у вас? Каже, Закарпаття привезло до них бджолопакети, давало під реалізацію по тридцять кілограм меду. От ти береш десять пакетів, маєш дати за кожен пакет по тридцять кілограм меду. Ціна у них була у е, магазині півтора тисячі гривень чотирьохрамочний пакет. Не чотирьох, а трьохрамочний пакет. Три печатки на прикрив. Значить, хлопці взяли у тому році, це мені розказував хлопчина, котрий ще не, не має азарту, не має е, брехні такої у мові. Вони взяли на круг бджолопакета приблизно сто кілограм меду. Значить, акацію вони продавали оптом по шістдесят два шістдесят п'ять гривень вони брали. Весняний мед брали оптом у них по сорок п'ять гривень. І тепер вже соняшник і все остальне брали по тридцять три тридцять чотири гривні. Брала Вінниця і брала Закарпаття. Якщо вони взяли приблизно з бджолопакета по сто кілограм меду, це їм виходило проглядка до п'яти тисяч гривень. Я розумію, що хлопцям треба заробити, вони свою працю вклали, але і треба не обіжати нас, тому що ми всі знаємо, що на зимівлю треба бджолосім'ї наші, щоб брати пакет треба до п'ятнадцяти кілограм меду, треба, це і затрати наші теж є. І я рахую, що бджолопакетик буде біля тисячі гривень, то це буде нормально.
Ми вас почули, вас зрозуміли.
Так, довго ті гроші.
Я вам, я вам більше скажу. Ми вже домовилися, ми вже взяли навіть завдатки.
Ага.
Але ціна буде обговорюватися навесні.
Все зрозуміло.
Таку саму полеміку ми розказували їм. Буде ціна цукру вісімсот гривень, ще плюс сто сто п'ятдесят гривень, ну, кому як вдасться. То ще залежить від, від того, який буде ажіотаж.
А можна просити більше?
Цим як можна і потрібно. І потрібно, але діло в тому, що серед нас багато українців є фальшивих людей, які займаються дурницями, вибачте мене за слово, які навіть бджолів не мають, І серед нас же, серед нас же, ви розумієте, беруть у своїх скупляють і мутять воду, грають під них.
І, а в рекламу дають другу.
Скажу вам більше. Там постійно на сході, на сході України не групуються, вони знають, вже ті теж, якщо їздять сюди, закупляють, вони навіть своїх називають бомбьори. Вони їздять сюди, бомблять наших по селах, за безцінь скупляють, а там продають, так як ви кажете, по півтора тисячі. То вони між собою можуть договоритися на зимою, що вони більше нам не дадуть таку ціну, а ми не можемо. Бо ми дуже всі, кажуть, ми не добрі, ми дуже утаємничені, ви розумієте? Оцього треба виключити, прозорість. Нехай буде між нами прозорість. Хтось десь там п'ятдесят гривень, це не біда. Але коли дід Йосип продав за чотириста гривень, а дід Данило продав за шістсот гривень, само собою, що діду Йосипу обідно. Він вам потім не скаже, він то утаємничиться. Якщо вам навіть голови чи керівники будь-яких районів скажуть, що така ціна, і будемо тримати, і навіть підтримуємо, то ми пішли трохи далі. Що і бджоляр, який не може здати пакети, ми зобов'язуємося у нього ці пакети забрати по ринковій ціні. Щоб він не боявся. Навіть такі ситуації, що є, будуть їздити, я знаю Одеса, знаю представників, знаю це саме, вже з березня місяця, після першого обльоту вони їздять і скупляють сім'ї. Не віддавайте, люди, кого притиснуло, допоможіть їм, згрупуйтеся, є організація, у вас п'ять-шість чоловік, там якісь групировки, якщо немає організації, все одно в кожному районі є група людей, яка разом працює. Згрупуйтеся, допоможіть. У мене був случай так само того року в Галичі. Людина дзвонить: Іван Васильович, що робити? Кажу, скільки вам дають ціну? Каже, сімсот гривень. Я кажу, я вас заберу. Але я зараз не хочу забирати, бо то толку немає з тої бджоли. Перестудити, то перевозка, ви самі розумієте. Їм до одного місяця вони бомблять нас. Не просто нагло нас бомблять. І плачуться, що в них погано, все не, нічого в них не погано. Ви кажете по сто кілограмів, це мінімально. А от були ми на з'їзді, і вони між собою, вони нам нічого не говорять. Вони хитро ведуть політику на рахунок західної, західних земель. Розумієте? По сто тридцять кілограмів Запорізька, Херсонська, мінімум сто тридцять кілограмів з пакета. От порахуйте навіть по ринковій ціні по тридцять гривень, по тридцять мінімальній ціні. Я вже не говорю за ту максимальну ціну. От звідки формується це, то їм третину важко віддати нам? Не важко. Так що, якщо ми хочемо, яка, але перш за все, має бути прозорість. Люди добрі. Якщо ми будемо прозоро вести, значить буде все добре. Цей рік поки що, може, будемо притиратися, але якщо ми покажемо перший рік, навіть між областями, щоб ми, бо, до нас так само приїжджають, о, там в Чернівцях дешевше. Я кажу, добре, їдьте туди, беріть. Ні, вже, вже не їду. Беруть теж нас на пушки, знаєте, обманами, оцим всім інтернетом. Не дивіться так само інтернет, вони самі в інтернеті виставляють ціну нібито.
Зараз не проблема, я зараз так само можу виставити ціну, чи будь-якого хлопчину попрошу, що по шістсот гривень продаю. І він мені потім ходить і тикає пальцем. О, інтернет шістсот, їдь бери. Будьте трохи терпимі і стійкіші до цього питання з пакетами. Бо це є наш основний заробіток. Зачекайте, я ще не хотів, ми трошки ще інакше є. Не схиляйтеся постійно до пакетів. От дід Василь, я його вчора попросив, дід Василь вам розкаже. Колись все одно ми відійдемо від цієї тематики пакетів, вони завершаться. Багато є бджолиної продукції. Я особисто навіть вже переконався, якщо я не здаю пакети, але треба вміти підлаштовуватися під обставини, це саме. Пилок, глюмінат. Будь-яких похідних, вам той пакет перекриє, аж отак. Ви розумієте? Але треба, але треба працювати.
Гомогенат.
Але треба працювати.
Гомогенат, таке глюмінат.
Я зрозумів, ви можете мене поправляти. Я не наскільки е, це саме. Але я люблю, чуєте, щоб нашого брата не нагинали і за безцінь не зробили.
Ваня, давай я ремарочку скажу. Я своє бачу, я вибачаюся.
Що що? Та ми це знаємо.
Ваня, давай так, я своє бачу. Давайте вийдемо з того. Дивіться, як цінується, як формується ціна пакету. Це є спрос наших покупців. Того ціна виходить. Буде спрос, тому що мед пішов за границю і далі піде. Купіть оптом у них мед. Яку ви ціну платите? Хтось вам дасть зараз на нинішній день, да навіть соняшник менше сорока, дуже важко купити. Прошу дуже. З того собі і виходьте. По-друге, дивіться, клімат як змінився. Крутіть вертіть в любій місцевості, десять літрів меду з вулика є. По сто гривень нині продати, це не є проблема. Ви вже маєте тисячу. Чому вам не ставити за пакет тисячу гривень? Ні, беріть той самий мед, продавайте. Плюс супутню продукцію з бджільництва, і ви це дійсно перекриваєте. Це треба дуже просто. Забили ціну, і воно так має коштувати.
Добрий день всім, Христос рождає.
Славімо! Я кажу тисячу, і не менше.
Можна запитання?
Може не продати.
Як, як нам вийти на європейський ринок?
Е, не так просто.
Хе, не так просто.
Треба йти.
Чого?
Тому що треба людину, яка би була заінтересована в тому, і яка би опять же прозоро
Треба штани поміняти.
Костя, то ще довго до
працювала.
Ні, заінтересованість це є мало.
діда? Ще довго до діда?
Саме більше це є аналіз.
Вже поснідав?
Ми можемо здавати аналіз в Цюриху і в Польщі.
Вже поснідав?
Він коштує багато грошей. Перше питання, друге питання. Коли ми...
Це не мед, це не мед, це пакет.
Меду. Меду.
А пакет?
Константин Ярослав, ти вибачив, не сказав, що ти вину на себе
Ще раз. Пакетів.
З
взяв?
Ну, з пакетами ще, ще важче.
пакетами то ще важче. Бо не дуже наші пакети, вам буду відверти, пакети наші за кордоном не дуже хотять, маток хотять.
І ніхто не буде гратися чисто.
Бо я був в Чехії, говорив з пасічниками одним, другим, в Чехії бесідував напряму. Він каже, мені не треба.
На спинку крісла.
Давайте маток, давайте.
Ці...
На крісло, на спинку.
Не знаю, чому така ситуація.
На спинку так.
На спинку крісла.
Вони трохи по-інакшому навчені.
Ну так важко.
В Канаді в мене брат теж працює на пасічництві. Вони теж не, пакетів не купляють, але кажуть, мало що. В основному